Добрий вечір, шановне панство. Ой-ой-ой. Повтікають мені зараз нутрії, як я почну говорити, почав годувати нутрій. І зараз дивіться, які в мене властивості є. Є маленькі нутринятка, бачите? Дружина їх нарахувала 8 штук. Ну, я десь 8 не бачу, може, ще гуляє десь. А ну, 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 ну. 3, 7 бачу. 8 є, дивіться, ось тут четверо є. І там четверо в куточку. 8 штук родила ось ця самочка. От. Я думав, в принципі, що родило дві самочки, бо йшов на роботу і було лише двоє нутренят. Ну, я бачив, що схватки в самки ще були, я знав, що ще буде нутренята. От. Чого одна самка 100% родила, тому що дружина бачила, я не бачив, я тут часу не маю, роблю свої роботи в селі. Сушку для гранули закінчив сьогодні, вже завтра буду гранулу робити. Завтра буду гранулу робити і, ну, і буде, потім зроблю гранулу багато, попробую багато зробити. І подивлюся, як вона буде. Дивіться, вже мале нутриня. Нутринята не є великі. 8 штук самка родила. Одне, дивіться, ще раз, одне. Там троє. Ну і там вроді четверо. Ну, восьмеро є. Четверо. От. Тут за самкою ще одне нутриня. Там три, за самкою четверте. У мене, в принципі, самки родили, максимально в мене родили самки, то 7 нутринят було саме більше. Перший раз самка родила 8 нутринят. Дивіться, бачите, тут бігає мале, і самки його не рухають. Дуже добре. Я сі тішу, що 8 штук, то добре, якби кожна родила 8 штук. Ну, але коли буде друга родити, час покаже. Не скоро. Я дивлюся по них, не скоро. І не факт, що вони будуть всі родити, але факт то, що помаленьку. Бачите, коли кинув самок до самця, в них, видно, перейшла охота день-два назад. І перша самка ось на шостий чи на сьомий день після того, як я кинув, він її запліднив. Ну, а по остальних ще так візуально дуже-дуже добре не видно. Ну, але замічаю по деяких самках, що вони збільшують вагу. Думаю, наступна буде родити друга стандартна.
Ну, не скоро ще. Напевно, ще 2 тижні, як мінімум, будемо чекати. А далі буде видно. Нутріям даю. В принципі, завтра вже буду трошки краще. Не знаю, наскільки воно потрібно, ну, але куплю ще соняшникову макуху. І, напевно, вже трошки і дріжджів дам, і кормових, і трошки, я багато не даю, 1%. І кормових тих во. І рибної муки 1%, я багато не даю. 1-2% я максимум даю, або рибної муки максимум 2% даю, або того. А якщо даю кормові дріжджі і рибну муку, то я по 1% даю. Якби всі одночасно самки родили, можна було більше давати. Ну, воно мені не дуже потрібно. Хай вони помаленьку ростуть, бо знову, якщо дуже багато протеїну дати, і самки, тим більше самки зараз, ну, вони ще не зараз будуть родити, ну, але все рівно йде до того, хай ліпше ті, що мають родити, хай народять трошки менших нутренят, але щоб вони добре родилися. Бо як ми не знати, як масово будемо дуже моцно їх годувати, загодуємо, то годі буде самкам розродитися. І так, 12 нутренят. Того року дві самки родило, отримав я 12, вже маю 12 нутренят. І виходить на даний момент 6 нутренят на одну самку. В принципі, в мене по господарстві роками десь виходить 5,8 нутренят на самку, 6,2 нутренята на самку. Отак більше в мене не було. То я рахую з тих самок, що родили. Бо родили саме більше, родили 7, так як я вам говорю, саме менше було 2. А як два родили, то одне було мертвонароджене, бо воно дуже-дуже велике було, а інше було живе. Так що, чи то тільки раз було мертвонароджене велике, я вже й не пам'ятаю. Ну, було два випадки в мене, що було два. А так було і три, і чотири. Ну, в основному самки в мене народжували 5-6 нутренят. То основна маса. Основна маса самок ось так народжувала в мене. Не знаю, я, бачите, міняю самців, вибираю самок з тих, що багато народжують. Ну і якщо племінна робота якась проводиться, хоч елементарна, то природні, ну, тим відбором, можливо, і покращують, неможливо, воно покращується кількість народження. Бо я завжди собі ставлю ціль, хай, щоб самки народили Трошки більше, хай будуть менше нутренята, але щоб їх було більше, бо їх вигодуєш і буде більше м'яса, чи продати кому буде більше нутренят. От. Бо знову ось там та чорна самка родила 4. Так, вони великі, вони швидко ростуть. Там в місяць то ті нутренята будуть мати поза кілограм, самки навіть будуть мати поза кілограм. Ну, я не вважаю, що тут немає, як воно є менше, але є багато. Дивіться, маленьке нутриня, сутки йому, ну, другі вже йдуть, і воно вже там лізе до тьотки, щось там винюхує, що та тьотка їсть, чи вона поділиться з ним, чи не поділиться. Нутренята рухливі, бігають по вольєрі. Саме основне, що агресії самок нема. Все, дякую за увагу, до побачення.